Лютого у центрі Києва фактично відбулася терористична операція, в результаті якої загинуло до 100 мирних громадян, а сотні отримали поранення. Снайпери за допомогою вогнепальної зброї, спеціально призначеної для враження цілей з великої відстані, із заздалегідь заготовлених вогневих точок вбили на Майдані Незалежності десятки неозброєних людей. Метою снайперів було саме вбивство людей, бо кулі потрапляли в життєво важливі органи – голову, шию, область серця. Вчинені страшні злочини проти людяності, які спричинили трагічні наслідки. Події цього жахливого злочину впродовж декілька годин висвітлювались в прямому ефірі на багатьох телевізійних каналах. Але ніхто із суб'єктів, уповноважених на боротьбу із тероризмом, не вжив заходів для негайного припинення терористичної операції проти громадян України. А це саме і була терористична операція цих покидьків проти наших дітей. Тому ми впевнені, що цей злочин міг бути вчинений тільки спецпідрозділом однієї зі спеціальних служб безпеки. Ми вимагаємо від українського парламенту, відповідно до статті 89 Конституції України, негайно створити термінову слідчу комісію для розслідування, яка має відповісти на питання, до якого підрозділу належали снайпери і хто саме давав злочинний наказ на знищення громадян.
УРЛ подивись.
Я сподіваюся, що це буде встановлено, і ці люди, вони також будуть віддані під суд, і те, що вони зробили, це жахливий злочин проти людяності. Вони мають бути за це покарані обов'язково.
Трибунал! Трибунал!
Знову кажу, що цей трибунал у нас називається суд. Суд має розглянути докази вини цих покидьків. Інакше я їх назвати не можу, тих, хто вбивав з даху людей, і призначити їм міру покарання. Отже, за ці дні ситуація дуже швидко змінюється. І ми бачимо, як вона переходить зовсім в іншу стадію. Але я хочу сказати, що ми не маємо заспокоюватись, ми все одне маємо продовжувати наш Майдан, ми маємо бути пильними, оскільки повернулися до Харкова і міліція, і тітушки. Ви всі знаєте про наших тітушок, які нам трохи досаждали, але позавчора, як ви знаєте, тітушки діяли разом з міліцією за єдиним планом і били наших
Вони своє там получили.
Наших друзів з Майдану. Є люди в лікарні, є побиті. Вчора ви бачили одного з них перед мікрофоном. І я просто хочу сказати, що нам всім треба думати, як вирішувати проблему з цими тітушками, оскільки ця напівкримінальна молодь вже привчилася до того, що їм платять за те, що вони б'ють людей. Вони не можуть працювати. Їх треба прибрати до порядку. Яким чином? Якщо вони з міліцією були заодно з певними підрозділами. Отже, нам треба подумати, що нам робити з цими тітушками, щоб перевести ситуацію з ними до холодного стану. Ви всі знаєте про оплот, який очолює колишній убоповець Євген Жилін, які мають вогнепальну зброю, і вони вбивці справді. Бо є багато даних про те, що саме вони вбили декілька людей в Києві, саме наші тітушки харківські, вони повертаються сюди. І я вважаю своїм обов'язком просто вам сказати цю інформацію. Хоча я дуже сподіваюся, що цього всього не буде і ситуація так змінилася, що всі ці погрози можна ігнорувати, але тим не менше, з джерел, які викликають довіру, сьогодні зранку мені повідомили, що ті, хто збирається йти до Палацу спорту, щоб пікетувати з'їзд цього українського фронту так званого, що готується напад великої кількості титушок на нашу ходу, на наш пікет Євромайдану біля Палацу спорту. Тобто були плани туди йти. Я вважаю, що це особистий вибір кожного, йти туди чи ні. І тому, оскільки для мене особисто головне це все ж таки безпека життя і здоров'я кожного з вас, то я вирішив це вам повідомити. Далі ви будете це вирішувати самі, брати вам участь чи ні. Те ж саме говорилося про сьогоднішню ходу до російської амбасади о 8 годині вечора. Ну, знов таки кажу, я дуже сподіваюся, що після всіх цих подій, які сталися от сьогодні, буквально протягом останнього часу, вся ситуація змінилася. Ну і наостанок ще хочу сказати щодо цього Українського фронту. На сайті СБУ за годину назад з'явилося повідомлення, що ті, хто будуть виступати проти територіальної цілісності нашої держави, ті, хто виступають за сепаратизм, будуть притягнені до кримінальної відповідальності.
Я думаю, що якщо у наших керманичів міста сьогоднішніх є ще хоч трохи розуму, вони мають відмовитися від своїх божевільних ідей, відірвати Харків, відірвати південь і схід України від України і зробити якусь окрему державу. Це абсолютно дурниці, це божевілля. Цього не буде абсолютно точно.
Сегодня Крым отказался от этой идеи, они не
Крим вже відмовився абсолютно точно, була інформація в інтернеті. Але наші керманичі, як Добкін, вони до всього дозрівають останніми, на превеликий жаль. Отже, сьогодні великий перелам. Ми переможемо, хоч і такою великою ціною, як ми бачимо, але ми переможемо обов'язково. Слава Україні! Слава всім вам! Слава загиблим героям! Героям слава!